У Хмельницькій міській дитячій лікарні вперше провели операцію пацієнтам із вродженими вадами серця. Працювала мультидисциплінарна команда у складі місцевих кардіохірургів, спеціалістів разом із столичними. Власне, наскільки зараз є потреба у таких втручаннях, ми говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові!». Гості нашої студії Ігор Погребняк, зав хірургічним відділенням Хмельницької міської дитячої лікарні, кандидат медичних наук. Вітаємо.
Доброго дня.
І Мальвіна Мельник, дитячий лікар-кардіолог Хмельницької міської дитячої лікарні. Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Мальвіно, певно, хочу розпочати розмову саме поставивши питання до вас. Знаю, що в Хмельницькій міській дитячій лікарні консультації юних пацієнтів щодо вроджених вад серця, зокрема, вже є не новиною і проводились тривалий час. А на якому етапі все ж таки вирішили від консультацій перейти вже до впровадження таких оперативних втручань? Розкажіть таку, в принципі, історію.
Дякую за запитання. З спеціалістами, які були у нас, ми співпрацюємо досить давно. На жаль, більшість пацієнтів, які потребували консультації, раніше отримували їх тільки в місті Києві. Останніми роками тенденція змінилася, і ми вирішили спробувати запрошувати консультативних спеціалістів до нас. Вперше ми це провели в 2022 році, коли почалася широкомасштабна війна, можливості, на жаль, не було доїзду до Києва, і ми запросили спеціалістів, колег з нашого центру, приїхати до нас. Започаткували традицію щорічну. Як правило, зараз вона відбувається двічі на рік. Ми намагаємося підібрати пацієнтів в зв'язку з міграцією населення. Зараз, на жаль, це вплинуло досить багато. Запрошуємо двічі на рік, вони приїжджають до нас. Останній візит відбувся у нас осінню. Ми, поспілкувавшись з колегами, вирішили спробувати прооперувати наших маленьких пацієнтів на базі міської дитячої лікарні. Знову ж таки, чому? Тому що є велика потреба проводити оперативні втручання. На жаль, питання логістики, добирання батькам – це складно в зв'язку з ковідними ситуаціями, війна в Україні. Колеги з кардіоцентру погодилися нам співпрацювати. Ми щиро вдячні за цю можливість. І було проведено підбір пацієнтів з певними патологіями, які можуть оперуватися у нас.
Ну, я думаю, ми трошки згодом зможемо розповісти про те, які саме це були патології, так, з пацієнтів.
Так.
От, пане Ігорю, ви перед записом програми говорили про те, що говоримо все ж таки ми, що вперше провели такі втручання, але тут і не вперше, тому що вже такий досвід був. Але в чому відмінність? Розкажіть, будь ласка.
Дякую за запитання. Доброго дня, шановні телеглядачі. Значить, дивіться, яка ситуація. Такі втручання У нас були виконані на початку 2000-х років ще інститутом серця приїжджав безпосередньо Тодоров до нас, але він приїжджав не просто, він приїжджав практично зі всім своїм устаткуванням. Тобто це був анестезіолог, це була операційна сестра, це був набор інструментів, це практично всі необхідні розхідні матеріали для операції були привезені разом з ним. Цього разу ми запросили колег з інституту Ємця, тобто безпосередньо з інституту кардіохірургії. Приїхавши сюди, вони були досить приємно здивовані, тому що і завдяки владі, і завдяки безпосередньо адміністрації лікарні ми за певний період часу зібрали і набор інструментів, і набор устаткування, і навчили наших операційних сестер і молодих колег, які б змогли одночасно і проасистувати, могли б одночасно надати анестезіологічну допомогу і, відповідно, вивести пацієнтів вже безпосередньо виписавши додому. Досить важливо зрозуміти, що ця ситуація, саме оперативне втручання, це лише 30% від одужання. Необхідно, по-перше, участь кардіолога, необхідна участь безпосередньо в операції анестезіолога, реабілітолога і так далі, і так далі. Це досить такі щабелі, які досить важко долаються, тому що все-таки в нас в державі виходить ситуація, яка вважається, що ти прооперувався, тема закрита. Так не буває. І лікарі з столичного закладу, ще раз нагадаю, вони були досить приємно здивовані тим устаткуванням і рівнем освіти безпосередньо медичного персоналу. Хочу сказати, що ці консультації і все це відбувалося тільки завдяки Мальвіні Миколаївні, спочатку на приватних засадах, потім лікарі приїхали, побачили саму операційну, побачили устаткування, їх все влаштувало, і тоді все якби закрутилось в те, що в нас вийшло зараз. Мало того, спілкувавшись безпосередньо з професором Романюком, який приїжджав до нас оперувати, він сказав, що то, що почали зараз, це тільки початок. Дивлячись на устаткування, дивлячись на забезпечення, можливо, проведення і більш серйозніших операцій на серці.
Пані Мальвіно, дійсно говорила про те, що відбувався відбір пацієнтів. Про що це говорить? Тобто це були певні вади, тобто ми розуміємо, що ми ще не всі можемо дійсно оперативні втручання наразі проводити. Хто були пацієнти? Тому що знаю, що було двоє, так, юних пацієнтів.
Ну, почну з того, що вроджених вад серця є досить багато. Ми починаємо тут працювати з дітьми, які мають, ну, скажімо, по мірках кардіології, кардіохірургії найлегшу ваду, та, яка часто зустрічається, але та, яка може бути оперативно проведена у нас і не потребує специфічного закладу, тобто інститутів серця. На обліку у мене перебуває зараз близько 50 дітей з подібними діагнозами. Ми пропрацьовуємо відбір пацієнтів. Як це відбувається? Ми запрошуємо колег з Києва, які безпосередньо дивляться. Маємо ми можливість прооперувати цю дитину у нас, враховуючи наявність устаткування, наявність супутньої патології, наявність ускладнень. Якщо дитина підлягає, ми спілкуємося з Ігорем Олександровичем, ми спілкуємося з анестезіологами, ми збираємо команду, обговорюємо пацієнтів, робимо підбірку. І, як нам показав досвід, ми успішно прооперували двох перших наших пацієнтів.
Вони зовсім юні, ці пацієнти.
Один хлопчик 1,5 року і старший хлопчик, до речі, чемпіон боксу по Україні, 10 років. Спостерігаються вони по-різному, хто в меншому віці, хто був первинно. Хлопчик, до прикладу, 1,5-річний, був виявлений нещодавно. Це досить новий діагноз для батьків виявився, але досить успішно прооперований. У нас завдяки і нашим спеціалістам, і спеціалістам з кардіоцентру.
Пане Ігорю, коли ми говоримо про оперативні втручання, зокрема тих діток, які мають вади серця, ми зупиняємось на тому, що працює все ж таки мультидисциплінарна команда. Хто є у цій когорті і чи мультидисциплінарна команда, чи це передбачає ще щось більше і ширше поняття, ніж ми звикли, скажімо так, в своєму розумінні це уявляти?
Ну, насправді це так, тому що треба розуміти, я в попередній відповіді вже сказав, що саме оперативне втручання – це лише 30% загального одужання, а мультидисциплінарна команда, з одної сторони, має мати набір спеціалістів в самій лікарні, тобто це анестезіологічне забезпечення, специфічне, до речі, це реанімаційні ліжка інтенсивної терапії, теж специфічні, відповідно, кардіолог, хірург, торакальний хірург. Крім того, для мультидисциплінарну команду я ще б хотів включити все-таки представників влади і владних структур. Чому? Тому що кардіохірургія – це найдорожче практично забезпечення інструментарію устаткування. Для того, щоб проводити більш широкі операції, тим більше більш малим пацієнтам, мається на увазі новонародженим, треба зацікавленість влади, тому що деякі певні моменти ми можемо робити тут, да, але для того, щоб розвиватись, необхідно мати інструментарій, необхідно мати устаткування. Тому в мультидисциплінарну команду, крім анестезіологів, хірургів, кардіологів, я би ще включив Безпосередньо владу для того, щоб вона, ну, такі би ми б отримали від них фідбек. До речі, хочу сказати, що тут критикувати владу нам нема чого, тому що досить багато ми отримували і остаткування, і інструментарію, завдяки якому ми змогли зараз розпочати самі оперативні втручання. Будемо сподіватися, що наша співпраця буде такою плодотворною ще й далі.
Ну, власне, про співпрацю зі столичними колегами ми запитали в професора. Я пропоную в розмові зробити паузу. І, шановні глядачі, заслухати коментар Олександра Романюка, це професор кафедри дитячої кардіології та кардіохірургії Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Тож, увага на екран.
Ми якось дуже активно почали спілкуватися останні рік-два і з кардіологами, і з хірургами, і під час цього спілкування, окрім консультацій, це зрозуміло. Так як я хірург, ми обговорювали можливості операцій, які іноді краще робити в умовах місцевих лікарень. Є пацієнти, транспортування яких дуже високоризиковане і не на користь пацієнтам. Тому іноді краще хірургу або хірургічній бригаді приїхати до такого пацієнта і прооперувати його. Вузькоспеціалізовані напрямки, ну і може є і інші, але принаймні кардіохірургія, вона дійсно в Україні, дитяча кардіохірургія, вона на дуже високому рівні. На дуже високому рівні. І тому певні операції, які ми можемо, скажімо так, розповсюджити на регіональні центри, їх багато зараз виконується там у Львові, у Івано-Франківську, в основному дорослих більше, але і дитяча хірургія є. Тому настав час робити це і у Хмельницькому. Звичайно, це є поки що прості операції. Але треба почати. Шлях 1000 кроків починається з першого, тому дивимося з оптимізмом вперед.
Дякуємо пану Олександру за коментар і хочу продовжити розмову. Ми говорили про те, що на обліку нині перебуває 50 юних пацієнтів. Пані Мальвіно, якщо ми говоримо про вікову категорію, прооперували зовсім юного пацієнта, це 1,5 року, 10 років, а от вікова категорія тих, які зараз перебувають на обліку з можливою перспективою проведення оперативних втручань.
Якого віку це пацієнти?
Це пацієнти абсолютно різного віку, від передчасно народжених дітей, які мають певні ситуації, які потребують кардіохірургічного втручання, і діти до 18 років. Це те, що ми можемо забезпечити на базі нашої лікарні. Звичайно, зараз у нас кількість пацієнтів щотижня, щодня чи щомісяця невпинно зростає в зв'язку з міграцією внутрішньо переміщених осіб. Є діти, які потребують негайних оперативних втручань, навіть з таким діагнозом, як були прооперовані у нас дітки, на жаль, є ситуації, які не можуть бути відкладені і потребують найближчим часом оперативного втручання. Знову ж таки, співпраця з столичними колегами не закінчується тільки на консультаціях чи оперативному втручанні. Ми щодня співпрацюємо з ними, налагоджуємо зв'язки, налагоджуємо можливості подальшої співпраці і розширення наших можливостей в плані інших вроджених вад серця.
Пан професор, до речі, в коментарі ще говорив про те, що ще з 2000-х років активно почали у дітей виявляти, ну, скажімо так, вроджені вади. Це пов'язано з тим, що, можливо, потужніше дійсно почала працювати діагностика. На тенденцію на Хмельниччині стану, можливо, якщо ми беремо Хмельницьку міську дитячу лікарню, чи ми дійсно теж це спостерігаємо?
Так, на жаль, чи на щастя, є ситуації, коли дитина потрапляє на прийом до кардіолога вже відповідно по стану діагнозу, що ми не можемо нічого зробити. Більшість дітей не мають можливості вчасного оперативного втручання. Це пов'язано з місцем проживання, до прикладу, відсутності належного медичного забезпечення. Це стосується не тільки кардіолога, це стосується педіатра або сімейного лікаря, який має можливість послухати дитину, скерувати вчасно до спеціаліста. Якщо ми говоримо про Хмельниччину, про Хмельницьку область, про місто Хмельницький, тенденція до виявлення вроджених вад зараз зростає. Це пов'язано із покращенням медичної реформи проведеної. Так, є певні свої плюси і мінуси в цьому, є покращення зв'язку з первинною ланкою і нашими спеціалістами, тому багато дітей не пропускаються.
Насправді хотілося б доповнити. <clears throat> Дивіться, от ви самі сказали, що пішло вроді би там більше цих патологій після 2000 року. А чому? Тому що в цих роках з'явились більш модернізовані, більш потужніші УЗІ-апарати. І необхідно ще сказати, що я, вибачте, забув стосовно мультидисциплінарної команди, що у нас в нашому складі нашої лікарні працює, напевно, що найпотужніший УЗІ-діагност Наталія Олександровна Кабачинська, яка інколи просто власним досвідом, власним скажімо так, шармом ставить діагноз, домовляється про оперативне лікування, безпосередньо переживає за ту дитину, яку вона чи відправляє в Київ, чи запрошує до нас спеціалістів. Ну, це просто унікальна людина і дійсно фахівець своєї справи. Хочу сказати, що останнього, коли приїжджали один і другий професор до нас на консультацію, у нас було більше 60 дітей. І цих всіх дітей, крім того, крім консультацій, необхідно, щоб було подивитись на УЗІ. Тобто практично до 6 години вечора зранку це постійно працює лікар УЗІ. Вона стосовно кардіологічної патології, це просто топ.
Ну, ми маємо пишатися, що такі фахівці у Хмельницькому.
Так.
Відповідно, так, і практично до 100% діагнозів, можливо, не всі, тому що необхідно, що там певні обстеження, якщо вона направляється дитина в Київ, підтверджується їхніми спеціалістами.
Пане Ігорю, якщо ми говоримо про оперативні втручання, які нещодавно були проведені спеціалістами з Хмельницької міської дитячої лікарні і столичних, скажіть, будь ласка, наші спеціалісти, вони асистували?
Так.
І якщо так, ви теж це розкажете, будь ласка, і в перспективі, тобто вони вже будуть оперувати?
Ну, хочу вам сказати, що великий шлях починається з першого кроку. Відділення, на щастя, наше формується молоде. Прийшли досить багато молодих спеціалістів, які починають себе шукати в напрямках хірургії. От, Тарас Володимирович Єремєєв, який асистував, безпосередньо він у нас і торакальним хірургом, він цим зацікавився. І я сподіваюся, що якщо підтримати людину в плані його цікавості, досить велика перспектива. Мало того, хочу сказати, забігти наперед, з 22 травня наша мультидисциплінарна команда їде в Київ безпосередньо на стажування для того, щоб подивитись. 3-4 рази приїдуть, покажуть, розкажуть, а п'ятий, шостий вже будемо сподіватися, що будуть оперувати наші спеціалісти. Для того все і робиться.
У перспективі, чи є вже план найближчих пацієнтів, які теж вже будуть прооперовані саме у місті Хмельницькому, мультидисциплінарною командою? Поділіться, будь ласка, можливо, пані Мальвіно, є такі зараз дані.
Так, у нас є така інформація.
Так, завдяки останній консультації, які проведені були професором Романюком, професором Куркевичем, ми відібрали певну категорію пацієнтів, пропрацьовуємо надалі можливість оперативного забезпечення у нас. Пацієнтів, чим більше ми донесемо можливості прооперуватися тут, тим більше ми будемо мати відклику від пацієнтів. Це надзвичайно важливо донести інформацію для батьків, тому що поїздка до Києва більшість мам дуже лякає. Якщо ми маємо можливість забезпечити тут, ми зараз підберемо активно тих пацієнтів, які можуть, які хочуть, яким ми можемо допомогти в умовах нашого закладу.
Насправді мова йде про як мінімум 4 пацієнтів. Як мінімум. Так що...
Тобто наші спеціалісти все ж таки розвінчують міфи про те, що оперативні втручання варто робити десь або в містах-мільйонниках, або навіть за кордоном. Тобто це вже навіть і ковідний період, і повномасштабна війна це вже довели.
Однозначно.
Так.
І якщо можна на завершення програми, все ж таки, яку ви бачите все ж таки перспективу, якщо ми говоримо про кардіохірургію, саме оперативні втручання серед юних пацієнтів на Хмельниччині у місті Хмельницькому? Хочеться завжди помріяти, але щоб ці мрії здійснилися.
Так. То дивіться, а можна зробити, в принципі, любі оперативні втручання. Знову ж таки, я говорю про мультидисциплінарність. Якщо буде фідбек від влади стосовно закупки інструментарія, устаткування, в принципі, можна робити, я сподіваюся, все, крім пересадки серця. А ну, не святі горшки обжигають, розумієте? Є потенціал, є молоді, захоплені спеціалісти, які хочуть цього. Ну, то чому не допомогти? Я сподіваюся, що якщо буде все гаразд, то ви ще почуєте про наших спеціалістів досить приємні відгуки.
Ну, ми будемо тоді їх чекати в перспективі в нашій студії, аби обговорити ті чи інші оперативні втручання і досягнення.
100%.
Дякуємо дуже вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе і Україну.